Доброго дня, шановна громада! Я депутат Української міської ради Маєва Ізабелла, і ми продовжуємо висвітлювати для вас діяльність міського голови Олександра Туренка. Темою нашої сьогоднішньої публікації буде важкий трудовий шлях Олександра Туренка на державних посадах. Зокрема, результати його офіційної трудової діяльності в Обухівської і Бориспільської державних адміністраціях. Зазвичай так звані self-made персони, які збудували свою кар'єру власними руками, з задоволенням діляться історіями свого успіху, але не у випадку Олександра Туренка. Більш того, людей, які продовжують цим цікавитись, він вважає, взагалі подивіться самі.
Скажіть, що з декларацією? Як сталося, що у вас не задекларована жодна робота ваша, а такі статки мільйонні є? Як це може бути? Поясніть мені. Ви знаєте, що це незаконно?
А як сталося так, що ви гомосексуаліст, а?
Ви вважаєте, що я гомосексуаліст?
Я впевнений в цьому.
Ви впевнені?
Типічний гомосексуаліст.
Ви впевнені, так?
Ну, ви зрозуміли. Або ніщебродами, які не здатні зробити собі навіть на спіднє.
Мільйонером я став завдяки багаторічній своїй роботі. А те, чим ви займаєтесь, ви не заробите собі навіть на сподні.
Ну що ж, якщо говорити про важку працю, то офіційний трудовий шлях Туренка на державних посадах теж заслуговує окремої уваги, бо нагадує генеральну репетицію перед службою в органах місцевого самоврядування на посаді міського голови, особливо фінальна його частина в Бориспільській РГА. Але давайте почнемо в хронологічному порядку. В Українці Олександр Туренко став загально впізнаваємим ще до його призначення на державну посаду. Адже він був постійним опонентом колишнього міського голови Павла Козирева майже на усіх місцевих виборах. Зокрема, старожили пам'ятають, як він в якості майбутнього міського голови збирав з людей заяви на виділення земельних ділянок. Тож його офіційне призначення на посаду голови Обухівської державної райадміністрації 29 квітня 2016 року стало так званим реваншем численних провальних виборів в Українці. Тут знову ж таки не дуже зрозуміло, чим міг зацікавити колишнього президента Порошенка колишній ученик маляра і слюсар-електрик. Але ось така у людини вдача. Спочатку на Олександра Туренка звалилися надприбутки, а потім в його цупких руках опинилася доля всього Обухівського району.
Що ж можна сказати про його безпосередню діяльність на посаді голови Обухівської РДА? З хорошого це було дуже недовго, лише рік. Але цього строку було достатньо, щоб залишити по собі гучну пам'ять. З досягнень, що стосуються саме нашої громади. За його керування найбільше місто району фінансувалося за остаточним принципом, особливо районні об'єкти, розташовані на території Українки, школи мистецтв, загальноосвітні школи та лікарня. Саме через Туренко не вдалося сформувати українську МТГ ще в 16-му році. Адже, сподіваючись на довге перебування на посаді, він хотів об'єднати громади всього Обухівського району в єдину Обухівську ОТГ з адміністративним центром в Обухові і собою на посаді префекта, позбавляючи таким чином українську громаду місцевого самоврядування. Такий формат об'єднання був забракований усіма представниками району. В результаті територіальна реформа в Обухівському районі була загальмована ще на 5 років. Українська громада недоотримала близько 500 мільйонів бюджетних коштів, а також грантових та державних коштів на розвиток території.
Я вам ще раз кажу, у вас нічого немає. Є у власність, спільна власність територіальна у громади є лікарня. Ні у Українки, ні у Обухова.
Так громада ж зміниться. От буквально, ну, після об'єднання громади.
Хто вам таке сказав? А якщо воно не відбудеться, воно, я ж вам ще, воно добровільне. Якби це був зміни в Конституції і в обов'язкове.
Це ж те саме.
Олександр Туренко став причиною скандалу, пов'язаного з втіленням освітньої реформи. З двох повноцінних шкіл в Українці він хотів зробити опорну та початкову, що могло призвести до втрати потужної матеріально-технічної бази першої школи, втрати нею освітнього ступеню та юридичної незалежності, а також до розформування професійного педагогічного колективу. Завадити цьому вдалося лише за рахунок опору міського та шкільного керівництва та активності громади. У рамках впровадження медичної реформи Туренко запропонував замість вторинної ланки стаціонарів завести всі приміщення платні діагностичні центри та інші комерційні медичні заклади та кабінети, позбавив мешканців громади доступних безкоштовних медичних послуг. Ефектним завершенням кар'єри Туренка на посаді голови Обухівської РДА став скандал з незаконним сміттєзвалищем на території селища Підгорного, яке не могли прибрати більше року. Так, через особисті домовленості з Туренком підприємство «Паком» отримало в оренду землю, на якій незаконно займалось сортуванням сміття, що ледь не призвело до екологічної катастрофи. Ніякого відшкодування збитків на підприємців не поклали, а ліквідувати сміттєзвалище довелося вже наступнику Туренка.
Після таких потужних результатів роботи в Обухівському районі великого реформатора Туренка перевели на аналогічну посаду в Бориспільський район. І ось враження від його потужної дворічної роботи на посаді голови Обухівської РДА очима її мешканців. Більш детально ви можете ознайомитись з цією публікацією самостійно. Посилання на неї буде в коментарі нижче. Але, якщо коротко, то тут знову-таки звинувачення в сумнівних витратах з районного бюджету, відмиванні коштів на закупках, откатах та завищені зарплати своїм підлеглим. До речі, вам це нічого не нагадує? Взагалі, про любов мешканців Бориспільського району до Олександра Туренка, або, як його там охрестили, Саша 300 баксів, можна говорити багато. Але краще подивитись на це власними очима. Це уривки відеотрансляції мітингу за Бориспільський аеропорт.
А що, давай! Це у пана Туренка в кабінеті. О, прекрасно. Це що, так положено в кабінеті? Це робоче місце. Людина запиває, розумієте? Людина запиває. Як він може бути головою адміністрації?
Далі йдуть кадри пошуків Олександра Туренка в кабінетах Бориспільської райдержадміністрації. І результати його важкої праці, хотіла сказати, на благо, але після цих кадрів язик не повертається. До речі, тут засвітився його незмінний заступник Сергій Білецький, якому він 2 роки тримав місце в нашій українській міській раді. Бо, як кажуть, старий перевірений подільник, вибачте, друг краще нових двох.
Де Туренко той? 28 бутилок коньяка. Взагалі я такої віками не бачила. Я ще такого не бачила, чесно. Так він, оказується, алкоголік, раз він п'є так. У нього позивний уже в Подільському районі. Саша 300 баксів. Так ви йому передайте, будь ласка, нехай він напише заяву. Звільниться швиденько, щоб ми його не опозорили. Де Туренко?
Пішли бухать, похмеляться, йди, там тебе багато знайшли.
Ми вас чекали.
Не треба прикриватися головами сільських рад. Не треба.
Звідки у вас землі? Звідки у вас усе? Ви не туди попали.
Туренко навіки! До людей! До людей! До людей! До людей! До народу!
Не протягуй руку.
Дайте дорогу!
Ви
Не, Вера, успокойся. На площадь. Шановна громада, оце мурло, ось ось стоїть Білецький, да? Чи як він там? Оце чмо визиває людей, шантажує, погрожує і заставляє звільнятися. Оце чмо. Ви бачите, да? Виконує його вказівка. Тепер розкажу я. Пане Туренко, ви тут не розказуєте байки. Дивіться, ви всі чули, він не при чому, да? А тепер зараз я кажу, представники поліції, подійдіть сюди. У мене заява про злочин головою адміністрації, його заступнику.
Ну, ось, власне, і все. Це всі результати його важкої офіційної трирічної праці на державних посадах. І що? Вам досі не зрозуміло, як наш керманич став мільйонером? Ну, тоді ви або
Гомосексуаліст.
Ви не заробите собі навіть на сподня.
Ну, ви зрозуміли. Слідкуйте за нашими публікаціями. Далі буде ще багато цікавої інформації. Побачимось!